Привіт, друзі! Як почати день з легкістю, енергією та відчуттям гармонії? Сьогодні ми з вами зробимо детокс-йогу. Комплекс м'яких, але ефективних вправ, які допоможуть вашому тілу очиститися, активізувати обмін речовини і зняти напругу. Готуйте килимок, налаштовуйтесь на спокій і давайте починати. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про йогу та здоровий спосіб життя. А якщо ви хочете займатися зі мною йогою онлайн, усі посилання під цим відео. Переходьте і пишіть. Почнемо цю практику сидячи. Сідайте у зручне положення з прямою спиною, опустіть круговими рухами назад плечі, витягуючись за маківкою. І ми будемо робити дихання капалабхаті. Це є форсований тип дихання. Нам потрібно робити сильні різкі видихи через ніс. Грудна клітина не рухається, живіт підтягується, вдих відбувається сам по собі. Якщо ви будете відчувати, що вам не вистачає повітря, робіть більше інтервали між видихами. Тож починаємо, робимо п'ятдесят разів. Зробіть спочатку повний глибокий вдих через ніс, повний видих. І ще раз вдих, видих, вдих. І починаємо капалабхаті п'ятдесят разів у своєму темпі. Чудово, як закінчили, робимо повний глибокий вдих і видих. Розігріємо наше тіло і з вдихом прогинаємось, і з видихом округлюємось долоні на колінах, прогнутися вдих, округлитися видих, дихаємо глибоко через ніс. Трошки пристискайте голосову щілину, підключаючи дихання уджаї, це також додає детокс-ефекту, адже прогріте повітря проходить через стиснуту голосову щілину, очищаючи тіло зсередини. Піднімаємо руки вверх, вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих, вдих, видих, вдих. Скрутка, видих, змінюємо сторони, поєднуємо рухи з диханням, витягнутися вдих, скрутитися видих.
Вдих, видих. І ще раз вдих. І в іншу сторону скрутитися, видих. Чудово повертаємось, розплітаємо ноги, виходимо в кішку. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу, прогин, вдих. Округлитися, видих. Один, два, три. Дихаємо глибоко, збільшуємо амплітуду з кожним разом. Чотири, п'ять. Праву руку піднімаємо вверх, вдих. Пірнаємо під ліву, скрутка, видих. Вдих. Праве під ліву, видих. Вдих. Розкритися, погляд за верхньою рукою. Пірнути, видих. Вдих. І ще раз видих. Залишаємось, скручуємось. Дихаємо. Відштовхуємось лівою долоню, довертаючи погляд в стелю. Коліна залишаються в вихідному положенні, таз над колінами. Вдих. Видих. Повертаємось. Змінюємо сторону. Ліва рука вверх, розкритися, вдих. Пірнаємо під праву, видих. Один. Два. Не забуваємо дихати через ніс. Три. Чотири. П'ять. Залишаємось внизу в скрутці. Відштовхуємось правою долоні, поглядом тягнемось вверх. Дихаємо, відпускаючи напруження із видихами. Вдих. Видих. Повертаємось. Стопи на пальці, вдих. І з видихом собаку обличчям вниз. Штовхаємо таз вверх і назад. Повикроковувати трошки на місці, розігріваючи ноги. Закінчуємо. Додаємо скрутки правою рукою, захват за ліву гомілку, погляд під ліву руку, вдих. Повертаємось назад, видих, змінюємо сторону, ліва долонь, права гомілка, вдих. Повернутися, видих. Скрутка, вдих. Повернутися, видих, змінюємо сторони, вдих. Якщо необхідно, призгинаємо коліна, видих. Вдих. Видих ще раз в один бік і в інший.
Чудово. Закінчуємо погляд поміж долоні, підходимо до рук. Витягнутися вперед, вдих. Нахил вниз, утанасана, видих. Згинаємо коліна, піднімаємось, уткатасана, вдих. Скрутка, долоні в намасте, правий лікоть за, ліве стегно, видих. Повертаємось по центру, вдих. Ноги зігнуті в колінах, скрутка праворуч, видих, долоні в намасте. Піднімаємось, вдих. Тільки руки, скрутка, видих, ноги залишаються зігнутими, сильними, вдих. Праворуч, скрутка, видих. Молодці, продовжуємо. Вдих. Ліворуч, видих. Вдих. Праворуч, видих. Чудово, піднімаємось. І з ногами, руками вдих. Самастхітіхі, видих. Стопи на ширині тазу. Збираємо руки в ліктьовий замок, нахил вниз. Витягуємось, розслаблюємось. Розслабте повністю голову, шию. Потягніться за маківкою вниз. Розплітаємо руки. Ліва долонь залишається внизу, права йде вверх, розкритися вдих. Повертаємось, видих. Ліва рука вверх, вдих. Права е, вниз, видих. Права вверх, вдих. Видих. Ліва вверх, вдих. Видих. І ще раз права. Видих, ліва. І видих. Повертаємось, витягуємось поглядом вперед. Відходимо в планку, вдих. І з видихом чатуранга або чатуранга з колін. Лікті притискаємо вздовж тулуба. Виходимо в кобру, вдих. М'який прогин, витягуємось за маківкою. Собака обличчям вниз, видих. Працюємо в динаміці. Праву ногу піднімаємо вверх, витягнутися, вдих. Підтягуємо праве коліно до правого ліктя, видих. Повертаємо ногу вверх, вдих. Коліно до лоба, видих. Нога вверх, вдих. Коліно лівий лікоть, скрутка, видих. Ще продовжуємо вдих. Правий лікоть, видих. Вдих. Коліно до лоба, видих. Накочуємось на долоні, виходячи в планку, вдих. Лівий лікоть, видих. Молодці, ще одне коло, вдих. Правий лікоть, видих. Вдих. Коліно до лоба, видих. Нога вверх, вдих. Лівий лікоть, скрутка, видих. Нога вверх, вдих, витягнутися. І з видихом підтягуємо коліно до лоба, виходимо в планку, тримаємо, дихаємо. Живіт підтягнутий.
Долоні під плечима, вдих. І з видихом виводимо праву стопу поміж долоні. Ліве коліно опускаємо в підлогу. Піднімаємо руки над головою, вдих. І з видихом скрутка праворуч, заводимо лівий лікоть за стегно, долоні в намасте. Відштовхуємось лівим ліктем від правого стегна, долоні підтягуємо до центру грудної клітини. Хто йде далі, відриваємо ліве коліно. Дихаємо в скрутці, тримаємо. Вдих, докрутитися. І видих, повертаємось. Виходимо в планку, вдих. З видихом лягаємо на килимок. Виходимо в шалабхасану. Руки витягуємо вперед і відриваємо одночасно руки, ноги. Погляд в підлогу тримаємо. Спина сильна. Дихаємо рівно, шию не напружуємо. Піднімаємо вище руки, ноги, вдих, видих, опускаємось. М'яка кобра, слідкуйте, щоб не було компресії в попереці. Вдих. Виходимо в собаку обличчям вниз. Видих. Ліву ногу піднімаємо вверх, вдих. Підтягуємо ліве коліно до ліктя, видих. Нога вверх, вдих. Коліно до лоба, видих, округлитися. Нога вверх, вдих. Правий лікоть, видих, скрутка. Продовжуємо нога вверх, вдих. Лівий лікоть, видих. Накочуємось на долоні. Вдих, витягнутися до лоба, нога, видих. Вдих. Правий лікоть, скрутка, видих. Вдих. Лівий лікоть, видих. Вдих. Коліно до лоба, видих. Вдих. Правий лікоть, видих. Піднімаємо ногу, витягуємось, вдих. І з видихом коліно до лоба тримаємо. Живіт підтягнутий, не провалюємось. Занадто спину не округлюємо. Тягнемось коліном до лоба.
І з видихом виводимо ногу поміж долоней, опускаємо праве коліно. Руки вверх, вдих. І з видихом правий лікоть заводимо за ліве стегно, долоні в намасте, скручуємось. Хто йде далі, відриваємо праве коліно. Підтягуємо долоні до центру грудної клітини. Вдих, докрутитися. І видих, повертаємось. Виходимо в планку, вдих. Чатуранга або чатуранга з колін, видих. Слідкуйте, щоб ви не завалювались в поперек. Прогинаємось кобра або собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоней, проносимо ноги і виходимо в навасану. Поза човна, долоні в намасте, вдих. З видихом скручуємось правий лікоть за ліве стегно, коліна до себе. Повертаємось, вдих. Скрутка праворуч, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці, продовжуємо ще три кола. Два. Один. В одну сторону і в іншу. Трошки тримаємо навасану. Один, два, три, чотири і п'ять. Опускаємо ноги. Згинаємо ліву ногу. Праву заводимо за стегно. Обидві сідниці на підлозі. Піднімаємо руки над головою, вдих, витягнутися. Видих, скрутка праворуч. Заводимо руку за стегно ліву. Якщо хочете йти далі, поглибити скрутку, пірнаємо лівою рукою під ногу. Права за спину, робимо захват. Погляд назад, за праве плече. Скручуємось, дихаємо. Хто хоче йти ще далі, випрямляємо праву ногу. Тримаємо один, два, три, чотири, П'ять. Повертаємось. Розплітаємо руки, змінюємо ноги. Права внизу, ліву заводимо за стегно. Обидві сідниці на підлозі, п'ята нам права не заважає. Вдих, витягуємось за руками, випрямляємо спину. Видих, скрутка ліворуч. Хто йде далі, замок або ще випрямляємо ногу. Тримаємо, дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємось. Розплітаємось, збираємо стопи в бадхоканасану. Розкриваємо внутрішні ребра стоп назовні. Піднімаємо руки вверх, вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Вдих, витягуємось за руками, з видихом нахил вниз, розслаблюємось. Відпускаємо напруження. Розслаблюємо з видихом стегна. Опускаємо коліна глибше. І з вдихом піднімаємось. Розплітаємо ноги, лягаємо м'яко на килимок. Підтягуємо праве коліно до лоба, округлитися, вдих. Видих, скрутка, нога ліворуч, погляд праворуч. Повертаємось. Підтягуємо ліве коліно до себе, вдих. Округлитися. Скрутка, нога праворуч, погляд ліворуч, видих.
Повертаємось і лягаємо в шавасану. Робимо повний глибокий вдих і повний видих, відпускаючи напруження із тіла. Розслаблюємо все тіло від кінчиків пальців до маківки. Розслаблені м'язи обличчя, щелепи. Розслаблена уся, уся ділянка дотику тіла з підлогою. Відпустіть контроль дихання. Кожна клітиночка вашого тіла цілком і повністю розслаблена. Зробіть повний глибокий вдих, поворушіть кінцівками і, повільно перекочуючись через бік, сідайте. Я вам дякую, що приєдналися до цієї практики. Пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте і ваші побажання щодо наступних практик. Я вам бажаю гарного дня. Намасте!